Так виглядає під'їзд нашого будинку. Два ліфта. Там паркінг внизу. То квартира знаходиться на другому поверсі, напроти ліфтів. Ми попадаємо в квартиру. Це вхідна зона. На підлозі гарна плитка. Тут в нас ось такі лічильники, домофон. По коридору в нас кухня, холодильник, витяжка, плита, духовка, місце під посудомийну машину, перед віконечком раковина. Кухня виходить в патіо, але патіо дуже світле, пральна машина. Далі по коридору у нас вітальня. Вітальня з виходом на балкон. Ось такий у нас вигляд з балкону. В квартирі центральне кондиціонування, о, яке регулюється так. І в квартирі дві спальні. Така спальня, вона менша за розміром, з вбудованою шафою. Все працює. Так само центральне кондиціонування. Поряд велика спальня. Квартира повністю готова як для власного проживання, так і для здачі в оренду. Звідси невеличкий балкончик, але він є. Так само вбудована шафа в кожній з кімнат. Центральне кондиціонування. Такий комод масивний, дерев'яний, ліжко. Ну, видно, що тут живуть заможні люди по іспанським міркам. І між цими двома спальнями санвузол. Санвузол з душовою кабіною. Вона достатньо простора, без будь-яких проблем, ніякої плісняви, нічого немає. Так само центральне кондиціонування. І так, що в нас? Дві спальні. Одна, дві. Велика кухня, вітальня. Прям велика. З вихідом на балкон. Повністю обладнана кухня. Тут так само, дивіться, який комод. В цю вартість входить паркомісце і кладова в паркінгу. Тому ж, то, друзі, кому цікаво, швиденько звертайтесь. Спустились в паркінг. Так само два ліфта їдуть в паркінг. І ось сам паркінг.
Нагадую, паркомісце і кладова номер сім входить у вартість цієї квартири. Ось такого вона розміру, ця кладова. В принципі, якісь велосипеди, самокати, щось зайве з квартири є куди скласти. І паркомісце наба. А, так само сьоме, ага, поряд, оце сьоме місце, це їх паркомісце. Автоматично закриваються жалюзі у великій кімнаті. Ось так виглядає будинок ззовні.